Чи посилиться мобілізація в Україні? Як це каже Тарас Юрист та інші адвокати, Болтік, також Гула. Що я вам хочу сказати стосовно цього питання? Вони лише посилюють наративи стосовно посилення мобілізації. Насправді, нічого такого не відбувається в посиленому режимі, як вони пишуть. Вони піднімають, ці адвокати, велику паніку, якої нема. Чому нема? Тому що масово ТЦК зараз не на вулицях міст, ані в Одесі, ані в інших містах. Звичайно, є посилені патрулі ТЦК в деяких районах міст. Але це не усюди. Але коли вони подають інформацію, ці адвокати, котрих я перерахував, для чого це робиться? Щоб, по-перше, посіяти паніку. По-друге, щоб ви втратили контроль над ситуацією і перестали мислити. Ось що роблять нинішні правозахисники, адвокати, юристи, які вдають з себе правозахисників. Насправді вони такими не є. Вони також наголошують на тому, що згідно наказу номер 490 всі повинні йти служити. Усіх відправлять, усіх відправлять. Подивіться, будь ласка, на заголовки роликів адвокатів, юристів та правозахисників. Вас усіх шлють на забій. Хочу наголосити, що в статті 23 поки що не вказано, що усі інваліди повинні йти служити. А наказ номер 490 суперечить закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, який не приймався. Чому не приймався? Тому що цей закон без печатки підпису, як і закон про ЗСУ, про військовий обов'язок і військову службу. Це все без печатки підпису. Закон про громадянство України також не приймався з печаткою підписом. Тому нема кому служити, де служити. Тому що тцк СП не створено, я стверджую, з розпорядчим актом, не створено як юридична особа. Вони не були взагалі створені, вони навіть не мають права бути юридичними особами.
Також військові частини Міноборони не створені розпорядчим актом. Їх взагалі не існує. Військові, які там знаходяться, не числяться військовими. Але якщо вони втекли чи не виконали наказ начальника, їх судять чомусь по статті 402 частина 4. Це неправильно. Це порушення закону. І українських законів республіки, які не приймалися, саме не приймалися, наголошую. Чому не приймалися? Тому що Республіка Україна не створена спочатку і підписом. Спочатку і підписом створена лише українська держава Павла Скоропадського та Степана Бандери. Це дуже не подобається юристам, адвокатам та правозахисникам. А також секті Балахніна, Остапа Стахіва і іншим псевдоюристам і псевдоблогерам. А саме багнету нації, їм також це не подобається, що існує українська держава Степана Бандери. Вони її ненавидять. Хочу наголосити, що Степан Бандера виступав публічно проти будь-яких республік, проти УНР. Його дії є правильні. Чого так ненавидять Бандеру сьогодні? Тому що він був завжди правий. І те, що він робив, було правильно, актуально і дуже правильно. Він перезаснував українську державність з печаткою і підписом. Ось за що росіяни ненавидять нас і хочуть нас знищити. Тому що наша державність не має нічого спільного з печерним правом, завдяки якому була нібито утворена Росія, Російська Федерація, а вона не була утворена взагалі. Тому що РСФСР не був утворений, УРСР не був утворений з печаткою і підписом. Навіть СССР не був утворений, він же РСРСР. Тому нас вводять в оману усі ці так звані борці за правду. Це стосується Мар'яна Чави також. Вони створюють паралельні органи влади, а потім кажуть: допоможіть, врятуйте, тому що ми Не знаємо, що робити, і створимо паралельні органи окупаційної влади. Нинішня влада понад 100 років в Україні окупована. Це окупанти на Печерських пагорбах, щоб ви розуміли. Вони окупували нас після падіння гетьмана Павла Скоропадського. Наші вороги цим скористалися задля захоплення влади, узурпації цієї влади, репресій, політичних замовлень та вбивств. Я кажу, що ті, про кого я сказав, помиляються і кажуть вам неправду, УРСР нема. Крапка. І ніколи не було утворено УРСР. Про це бреше Мар'ян Чава. Про це бреше Остап Стахів. Про це брешуть деякі журналісти багнету нації. Про це бреше Балахнін, що є УРСР. Не було УРСР ніколи. Тому ті, про кого я кажу, брешуть про те, що існує Республіка Україна, а також УРСР. Нинішні органи влади в Києві є окупаційними, і хто їм служить, є окупанти і агресори проти волі українського народу. Ми обов'язково звільнимо себе від цієї окупації. Те, що робить та компашка, яку я перечислив, вони співпрацюють з Офісом Президента України. Мета – ввести вас в оману. Те ж саме й оті волевиявлення людини, які вони роздруковували на принтері, і нічого вони не дають. Чому не дають? Тому що ось ці волевиявлення людини, ось ця секта волевиявлення людини дає, знаєте що, при спілкуванні з ТЦК та СП? Повістку, щоб ви знали. Тому таких людей мобілізовують. Потім мені скаржаться клієнти Мар'яна Чава на нього, те, що він їх мобілізував в армію і допоміг ТЦК та СП.
різних областей. Він просто співпрацював, як і інші псевдозахисники, юристи, адвокати. Їх багато, я їх перечисляти не буду. Той же Болтік, той же Тарас юрист та інші. Чому? Тому що в їх роликах лише істерія, от ви повинні йти усі в армію. А що ми повинні йти в армію, якщо немає забезпечення? Який сенс йти туди, де до тебе відносяться як до тварини? Який сенс, якщо нема забезпечення? Який сенс, якщо ти повинен брати кредити, щоб піти на вірну смерть? Та який сенс цієї мобілізації? Мобілізацію потрібно негайно зупиняти і сідати за стіл перемовин негайно. Хтось скаже з Путіним, не обов'язково. З Організацією Об'єднаних Націй, з лідерами вільного світу. Але ніяк з тими, хто нас обстрілює. Це найважливіше. Війну, яку не називають війною, треба зупиняти. І зупиняти мобілізацію. Методи, по яким ведуться бойові дії, неправильні. Тому що ті, хто вчився на генералів, купили свої генеральські погони, як ті, хто вчився на офіцерів, купили свої дипломи. І не знають нічого в тактиці. А ми, українські радикальні націоналісти, знаємо більш в тактиці військовій, ніж будь-хто на цій планеті і у світі. Ми знаємо, як завдати удару по Російській Федерації. Про це я неодноразово казав в своїх роликах ще з 2007 року, що Російська Федерація нападе рано чи пізно, я про це казав. Де би були ці всі багнети нації і інші псевдоюристи, адвокати. Вони що робили? Вони займалися іншими справами. Інші сміялися просто з інформацією, що Росія нападе. А я попереджав більше ніж 15 років назад про те, що Путін оголосить і оголосив війну на повне знищення всім українцям.
Тому нинішня мобілізація не потрібна. Не потрібна. Нинішнє положення військових сил показує інше. Про те, що вони неефективні. Всі силові структури потрібно розпустити і дати мені можливість утворити українську націоналістичну армію відповідно до закону Республіки неіснуючої Україна, щоб змінити собою всі суди, поліцію, армію, слідчі органи і навести лад. А також сісти за стіл перемовин з міжнародним суспільством стосовно майбутнього України. Вся та істерія останнього часу, останнього року про те, що всі повинні піти на фронт, не відповідає дійсності. Всі не можуть піти на фронт, бо потрібно працювати, бо потрібно створювати набої, бо потрібно створювати економіку. Без цього система розвалиться. Система управління, вона вже розвалюється завдяки некомпетентності тих, хто прийшов до влади через антиконституційний переворот. Хоча Конституція не приймалася, республіка не утворювалася. Нинішній окупаційний режим просто так не здається. Їх мета – ваша утилізація, шановні обмежено придатні інваліди. Мета цього режиму Республіки Україна – ваша утилізація. Давайте разом об'єднуватися. Але не з тими юристами, не з тими адвокатами, не з тими правозахисниками, які женуть вас на забій, які роблять, що вони роблять? Кібервійни. Що вони саме роблять? Вони роздмухують істерію, що всі повинні йти на фронт, як президент Зеленський. Тобі треба – йди. Чого ж ти не йдеш? Ти ж не пішов у 14-му року. 4 рази ти не взяв повістку. І є ухилянтом, і будеш за це відповідати по закону. Тому вестися на те, що кажуть вам адвокати, юристи про те, що тотальна мобілізація, всі повинні піти загинути, ви можете це зупинити і сказати їм: досить. Сідайте за стіл перемовин негайно. Ми за вас воювати не будемо. А якщо й будемо, то за Курінного і в його армії, яка передбачена буде законом, а ви йому не даєте це зробити, тому що ви є окупанти і агресори проти волі українського народу. Ось що не подобається тим, хто на Печерських пагорбах. Ось що не подобається адвокатам, юристам Багнета нації, Остап Стахів, Мар'ян Чава та інші. І Балахніни всякі. Ось ці всі шахраї, які створюють паралельні органи влади. Я нагадаю, що за створення паралельних органів влади передбачено найвищу міру покарання згідно законів української держави. Нагадаю вам, найвища міра покарання. Саме так. Тому ми обов'язково всіх переможемо. Слава Україні, слава українській державі! І хай знають наші вороги і супротивники, про яких я кажу публічно. Ми вас обов'язково переможемо. За нами не заржавіє. Підпишись на канал, репости це відео в усі соцмережі, становись спонсором цього каналу. Жми на кнопку спонсорства до цього відео. Обов'язково. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності запитання. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Юридична консультація з тцк та СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого захисту. Також я консультую з тцк та СП окремо, коли не будуть працювати методи правового захисту, коли буде повне порушення ваших прав і свобод урядом та президентом України. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень.
Також я надаю витяги за кодом ЄРДПУ, звертайся, тобі це треба. Консультую з будь-яких норм права, цивільного, адміністративного, податкового права. Також консультую з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США. Звертайся, тобі це треба. Роби донати обов'язково. Жми на кнопку спонсорства в описі до кожного мого відео. Ставай спонсором цього каналу. Обов'язково підпишись на мій YouTube, TikTok, Instagram канал і поширюй мої відео, топи і тренди соцмереж. Обов'язково разом переможемо, шановні українці. Також скидуйте мені, будь ласка, теми для наступних відео і сюжет. Про що потрібно зняти ролик. Пишіть в коментарях під цим і наступними відео. Яка вас тема цікава? Ми її будемо розглядати, що вас бентежить, про те, що відбувається в Україні і поза її межами, як порушуються права людини, пишіть в коментарях. Також я консультую бізнес та як водити автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Звертайся, тобі також це треба вже сьогодні, а не потім, сьогодні. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Поширюй моє відео у тренди соцмереж, роби вподобайки, коменти, репости.